Привіт, друже! Це всім відомий пес Патрон. Пес Патрон навчить тебе поводитися з небезпечними та підозрілими предметами, які можуть трапитись навіть у знайомих місцях. Міни та снаряди неможливо помітити, бо вони зеленого, сірого та коричневого кольорів і добре замасковані у землі. Заміновану територію позначають червоно-білою стрічкою або спеціальними знаками, червоним трикутником чи квадратом. Якщо натрапив на такий знак або напис «Обережно міни», знай, там дуже небезпечно, негайно повертайся назад тією ж дорогою. Щоб берегти себе та рідних, пес Патрон пропонує тобі опанувати суперздібності. Суперздібність номер 1. Будь уважним. Суперздібність номер 2. Не підходь. Суперздібність номер 3. Не чіпай. Суперздібність номер 4. Поклич дорослого та зателефонуй 101. Отже, запам'ятай суперздібності. Будь уважним, не підходь, не чіпай, поклич дорослого і зателефонуй 101. А тепер завдання від патрона. Роздивись уважно зображення і знайди вибухонебезпечні предмети. Використовуй свої суперздібності. Використовуємо першу суперсилу. Будь уважним. На відстані розглядаємо майданчик і помічаємо невідомі предмети та речі. Одразу використовуємо другу суперсилу. Не підходимо. Використовуємо третю суперсилу. Не чіпаємо. Ні в якому разі не беремо до рук, щоб розглянути поближче. Та використовуємо четверту суперсилу. Повідомляємо дорослих та телефонуємо 101. На жаль, з приходом зими небезпека нікуди не зникла. Тож пам'ятай та завжди використовуй свої суперздібності під час зимових прогулянок та під час різноманітних ігор. Перейди за QR-кодом або за посиланням під відео та переглянь мультфільм. До нових зустрічей!